Про кримінальну справу проти генерала Залужного. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу обговорити дуже важливе насправді питання. Мова йде про певне кримінальне переслідування генерала Залужного або, як мінімум, про збір на нього компромату. Власне, коли впродовж останніх двох тижнів почала з'являтися інформація про те, що готується кримінальна справа проти генерала Залужного, я цю інформацію сприйняв достатньо критично, але після того почав уважно слідкувати за тим, що відбувається в інформаційному просторі. Деякі джерела, які поширювали цю інформацію, вони мені не подобались, я розумію, на кого вони працюють, і через те в мене були певні підозри. Проте зараз я отримав підтвердження із боку тих людей, яким можна довіряти, принаймні я цій інформації довіряю точно. І, власне, мова йде про те, що деякі офіцери в силових відомствах повідомляють, що Зеленський чи Єрмак дали команду знайти любою ціною компромат на Валерія Залужного. Це має бути щось з розряду там, ну, чогось такого брудного, щоб е, виконати хоча б одне із поставлених завдань. Перше, Залужний добровільно, наприклад, напише рапорт про відставку. Друге, у випадку, якщо Залужного Зеленський зніме, то з допомогою такої інформації можна буде захиститися перед західними партнерами, що, власне, для Зеленського зараз є критично необхідно. І третє, в такий спосіб можна реалізувати просто сценарій фантастичної брехні. Ви знаєте, є таке слово хуцпа, це надзвичайно цинічний різновид брехні, просто надзвичайно, феноменально цинічний. Там різні приклади хуцпи є, там, наприклад, є там випадок, що суддя розглядає кримінальну справу, і в цій кримінальній справі судять чоловіка за те, що він вбив своїх батьків. І чоловік просить, просить про пом'якшення вироку, суддя питає, на якій підставі, він каже, ну тому що я сирота. Оце як такий один із приклад хуцпи. Так от, коли ми говоримо про хуцпу, власне, третій варіант, і я до цього варіанту схиляюся максимально, то мова йде про те, як Зеленський та Єрмак хочуть через збір компромату і через ведення певної інформаційної лінії перекласти свою відповідальність за провал підготовки до війни, за неприйняття чи прийняття непотрібних політичних рішень, які, власне, поставили нас в таку військову ситуацію в перші дні повномасштабного вторгнення. І, власне, по тому, що відбувається в українському інформаційному полі, я повторюся, але це важливо, я схиляюся саме до третього варіанту. Причому зараз з дуже великою ймовірністю Розглядається варіант звинувачення генерала Залужного в тому, що московська армія дуже швидко змогла пройти Чонгар безперешкодно, попри те, що колись там були і мінні загородження, і якісь укріплення, а тут безперешкодно і фактично без пострілів, по суті, захопила величезну територію України. І, ну, власне, зараз ту територію ціною колосальної української крові відвоюють Збройні Сили України. В свій час е, героїчний радник Офісу президента Люся Арестович вже пояснив для всіх посполитих, щоб не було запитань, коли там Фейгін його, мені здається, запитував, а що, що сталося з Чонгаром? Ну, Арестович сказав, профукали. Ну, він сказав інакше, просто якщо я це озвучу, то мене почне блокувати YouTube, тому я це не повторюю. Це було таке пояснення. Потім пройшло півтора роки, і нам витягнули нещасного офіцера, який пробув в полоні і який, грубо кажучи, почав брати вину на себе. От я не зміг підірвати там ще щось, ще щось. Потім в якихось ефірах окремих Подоляк каже, що ми були розгублені, ми стільки грошей вкладали в будівництво інфраструктури, і ми не готові були руйнувати ту інфраструктуру, яку будували за свої гроші. Ну і ще багато таких дурних насправді є епізодів, але це те, що було до. Що відбувається зараз? Піднімається певна така інформаційна хвиля, вийшло декілька статей на «Українській правді» Томаша Фіали. Вона належить до такого соросячого пулу, і Фіала зараз повністю працює з Офісом президента, з Андрієм Єрмаком. Це така собі спайка московської агентури і п'ятої колони. Крім того, з того ж самого пулу, насправді, відбулося певна стаття, написана на бі бі сі, і в такий спосіб відбувається певне формування громадської думки, яке в кінці, там, от, грубо кажучи, це зараз перший, другий, там, третій крок, а на десятому кроці в такий спосіб попробують підвести до винуватого і винуватими зробити саме військових, а не політиків, не вище політичне керівництво України, яке приймало відповідні рішення про розмінування. Приймало, а потім їх реалізовувало, про що з радісними обличчями звітувало всьому українському суспільству. Мова йде про Верещук, як вона розповідала про те, що от там розмінування йде за планом, як там відповідно до домовленості, там шатли скоро будуть а, їздити в Крим, там із Криму, там і так далі. І ще адміністративний сервісний центр, будівництво, це насправді важлива деталь.
І от, власне, складаючи ці всі компоненти вкупу, в мене виникає враження, що зараз саме генерала Залужного спробують зробити відповідальним. Швидше за все, його спробують зробити відповідальним в такій, якби, легкій формі, щоб без кримінальної справи, бо в очах українців він все-таки має дуже велику зараз політичну вагу, і це очевидно, він є лідером Збройних сил України, а Збройним силам України довіряє дев'яносто вісім відсотків українців. Воно і зрозуміло. В той час, як сімдесят вісім відсотків українців вважають Зеленського винуватим, відповідальним за корупцію. І отут ми підходимо до ще одного моменту. Якщо в такий спосіб використати Залужного як щит від своєї поведінки, від провалу підготовки до повномасштабної війни або від свідомої зради, тут питання, що це було, бездіяльність чи свідома діяльність на шкоду. Але це питання, в якому в майбутньому повинні розбиратися слідчі насправді, тоді, коли ми будемо наводити лад в Україні і надавати всім по заслугах. Але от в рамках того, де дев'яносто вісім відсотків довіряють зе ес у, а генерал Залужний головнокомандувач зе ес у, тоді ми отримуємо, що в такий спосіб Зеленський ще й попробує усунути конкурента. Адже батько в перемоги повинен бути тільки один, це той батько, який провалив підготовку, але героїчно пише відосики, випрошує всюди зброю, але не запускає свого виробництва. Так, просити треба, звичайно, але де наше виробництво, який в нас був потенціал, і ще багато всякого. Тому, тому ситуація, як то кажуть, на букву Х і не хороша. І я думаю, що ця ситуація буде розвиватися в достатньо поганому напрямку. І, мабуть, одним із найближчих відео на своєму каналі я постараюся зробити детальне дослідження того, а що ж таки сталося з Чонгаром, і саме важливе, а хто ж відповідальний за його розмінування. Тому що оце, що нам в інформаційному полі малюють, це, знаєте, така колективна безвідповідальність. От якби всі промахнулися, ну а оскільки всі промахнулися, ну, знаєш, якби ніхто і не винен. Тому що всі промахнулися. Але це насправді не так. Тому що є конкретні прізвища в військовій структурі, які очолювали, які, там, грубо кажучи, отримавши наказ від вищого політичного керівництва, цей наказ ланцюжком спускався вниз. Ну, тому що якийсь сапер рядовий із якоїсь бригади, він особисто не міг, очевидно, прийняти рішення там, почати розміновувати там Чонгар. Ну, розумієте логіку. Тому я це питання постараюся дослідити в одному з найближчих своїх ефірів. Тому для нових глядачів каналу запрошую вас підписатися на канал, щоб не пропустити. Я постараюсь документально це дослідити, наскільки це можливо, не маючи доступу до певних матеріалів. А Від всіх глядачів мого каналу прошу про інформаційну підтримку, тому що ситуація дійсно дуже важлива, загрозлива. Ну і розголос певним чином він знову ж таки допоможе захистити генерала Залужного від можливого свавілля Зеленського Єрмака, які фактично контролюють зараз всі силові відомства. Тож прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, запросіть друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.